Перед тим, як ви доєдналися, ми цитували львів'янку, яка потрапила до лікарні із двосторонньою пневмонією. Причому ця пневмонія дуже швидко розвинулася, із бронхіту переросла у двостороннє запалення. І, власне, до вас питання як до представниці обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Чи справді статистика свідчить про те, що кількість хворих на пневмонію на Львівщині побільшало?
Ну, напевно, варто розпочати з того, що ми знаходимося в зону підвищеного рівня захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. І частина з них дійсно може ускладнюватися таким проявом, як запалення легень та пневмонія. Але якщо ми говоримо про статистику, то за тиждень є збільшення числа людей, які звернулися по медичну допомогу і, власне, потрапили в цю статистику, на п'ятсот осіб. Захворіло десять з половиною тисяч проти майже десяти на попередній тиждень. І якщо говорити про структуру хворих, то в нас п'ятдесят три відсотки становлять діти до сімнадцяти років, решта – це особи. Але за попередній тиждень з знову ж десяти з половиною тисяч людей, які звернулися по медичну допомогу, лише сто дві особи були госпіталізовані, тому, власне, статистично відсоток госпіталізації є невеликим. Але, знову ж, якщо хтось з людей говорить про те, що побільшало кількість пневмоній, то це може свідчити лише про те, що люди своєчасно не звертаються по медичну допомогу до лікаря при перших ознаках хвороби, які може бути підвищення температури тіла, головний біль, нежить. Тобто, якщо людина відчуває погіршення свого стану, вона повинна залишитися вдома, сконтактувати з сімейним лікарем і далі діяти відповідно до його настанов. Таким чином можна уникнути ризику виникнення ускладнень. Ну і знову ж нагадую, що, власне, на Львівщині вже зафіксовано циркуляцію вірусу грипу А H один, тобто пандемічний варіант грипу, який сам по собі є агресивним вірусом і в ньому більш притаманно виникнення ускладнень. Тому люди, які скористалися можливістю, провакцинувалися проти грипу, а на Львівщині це вже одинадцять тисяч таких людей, за останній тиждень ще шістсот людей провакцинувалося. Ці люди однозначно, якщо і захворіють, хоча і шанс маленький, але вони сто відсотків не будуть мати ускладнень і однозначно залишаться живими. Тому, власне, в цьому епідсезоні передбачено циркуляція чотирьох штамів вірусів грипу. Це грип А H один Вікторія, грип А H три Ен два Таїланд, грип Б Австрія і грип Б Пакет. І, власне, проти всіх цих штамів вірусу грипу всі вакцини передбачають захист в цьому епідсезоні. Хто не встиг, ще не пізно зробити це і провакцинуватися, і таким чином людина однозначно уникає важкого перебігу захворювань. І не забуваємо про коронавірус. Впродовж останнього тижня в нас зареєстровано всього вісімнадцять випадків лабораторно підтверджених, на попередньому тижні їх було вісім. Але розуміємо, що далеко не всі люди звертаються по медичну допомогу. І пам'ятаємо про те, що, власне, пневмонія теж може бути одним із ускладнень перебігу ковід дев'ятнадцять. Тому на сьогоднішній день, за рекомендаціями експертів, варто провакцинувати проти коронавірусу людей старше шістдесяти років, людей, які мають цукровий діабет, які мають імунодефіцити, які мають хронічні захворювання дихальної і серцево-судинної системи. Таким чином, якщо ця людина була раніше вакцинована і пройшло шість місяців, то немає різниці, скільки доз людина отримала попереднє, її варто захистити відразу. І, власне, хочу наголосити, що, власне, вакцинація від грипу, ті самі групи ризику, але ще плюс вагітні. Вагітні, в першу чергу, є ті люди, яких потрібно захистити зараз від грипу і від його ускладнень, оскільки грип може негативно впливати як на саму жінку, так і на плід. Тобто статистично ми не бачимо зараз значного зростання числа хворих, але знаходячись в період епідемічного підвищення захворюваності на грип і ГРВІ, це може відбутися. І єдиним способом протистояти цьому – це є вакцинація раз, друга – дотримання загальних рекомендацій захворів сиди дома, це і дотримання правил кашльового етикету, це є дотримання правил режим сна і відпочинку, вітамінізована їжа – це всі ті речі, які підвищують опірність організму і знижують ризик інфікуватися. Ну і якщо ми, звичайно, бачимо людей, які мають ознаки застуди, то не варто до них підходити ближче, ніж на один метр, щоб уникнути інфікування. І ще дуже важливо, не скеровуйте до школи, в садочок дітей, які мають ознаки застуди. Не виходьте на роботу самі, якщо ви маєте ознаки застуди. Тому що в першу чергу такі люди, власне, і наражаються на небезпеку розвитку ускладнень, в тому числі і пневмонії. А друге, вони становлять небезпеку для оточуючих і таким чином поширюють вірус навколо.
Ну і ще дозволю собі до ваших слів не експертно, але додати, що не лікуйтеся також самі, бо у нас дуже часто самі ж люди собі призначають при вірусних захворюваннях якісь препарати, які абсолютно не мають ніякого стосунку до вірусу, або при бактеріальних якихось процесах зовсім інші препарати, які не мають стосунку. Пані Наталю, ви вичерпно відповіли на усі питання, які стосувалися і коронавірусу, і пневмонії, і грипу. Але на завершення, вибачте, можливо, це таке профанське питання, але все ж таки від пневмонії вакцина існує, чи можна вакцинуватися від запалення легенів?
Є близько різноманітних шістдесяти причин розвитку пневмонії, запалення легень. Її викликають як віруси, так і бактерії. Також пневмонія може супроводжувати інші стани. Від чого ми можемо захиститися? Це від грипу, який дає ускладнення пневмонія, від коронавірусу, який дає ускладнення пневмонія. Дітей до п'яти років ми вакцинуємо проти гемофільної інфекції, яка теж може дати ускладнення пневмонії. І дітей, і дорослих варто вакцинувати від пневмококу, який також дає ускладнення у вигляді пневмонії. На жаль, від інших ми захиститися не можемо, точніше можемо, якщо своєчасно виконуємо рекомендації лікаря, вживаємо лише ті медикаменти, які він виписує, лише в тих дозах і ту тривалість дотримуємося призначень лікаря, тоді в нас менше виникає ризиків отримання ускладнень перебігу різноманітних хвороб у вигляді пневмонії.
Ну і про при цих симптомах, які ви згадували на початку, при підвищеній температурі, при інтоксикації організму, при головному болю, одразу ж треба принаймні проконсультуватися із лікарем, а вже в кращому випадку звернутися до нього особисто. Дякуємо вам за те, що у таких умовах вашого перебування поїздки із конференції до Львова ви змогли доєднатися до ефіру і розповісти про найактуальніше. Наталія Іванченко-Тімко, керівниця Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, була із нами на зв'язку.